Дякуємо хору за пісню про «Ми живемо перемогами». І насправді битви бувають різними, і перемоги, відповідно, бувають різними. Ми знаємо, що в різних ситуаціях нашого життя, зустрічаючися з викликами, які несуть загрозу, але з іншої сторони несуть можливості, ми можемо бачити в битвах наших перемоги, які нам дає Господь. Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, третій розділ, з тринадцятого вірша. Один з найвідоміших текстів про навчання, про важливість навчання. До речі, хочу попросити тих, хто цього року вчився на жіночому курсі «Наповни тривожне серце спокоєм», хто проходив навчання в біблійному курсі послання апостола Павла до Галатам Римлянам і огляд Старого Завіту, зайдіть, будь ласка, вниз, ми хочемо вручити вам дипломи, є деякі подарунки. І дасть Бог, на початку вересня ми оголосимо слідучому зібранні. Планується також групи навчання для того, щоб ми могли духовно рости. Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса». Апостол Павло, пишучи лист до молодого служителя Тимофія, щось йому хоче нагадати про те, що він вже щось знає. Це не означає, що якщо Лоїда і Євникія, які виховували цього молодого хлопця з дитинства, Слову Божому, вони його навчили, значить йому не потрібно рости. Ні. В інших текстах цього послання Павло каже, а ти пробувай в Писанні, а ти пильнуй проповідь, а ти допевняйся. Тобто це не означає, що якщо дитина щось вивчила, їй цього хватить на все життя. Ні. Тому що з одної сторони Слово Боже як зерно, яке, попадаючи в серце, образ, як ґрунт, воно проростає. Але з іншої сторони, Слово Боже, воно ще як хліб щоденний, як їжа, яку не можна наїстися на рік, на два, на десятиліття. Це їжа, яка необхідна кожного дня перебування в Слові. Але чому Павло це підмітив? І ти з дитинства знаєш Святе Писання, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою. Після закінчення Другої світової війни один з директорів шкіл, звернувшись до своїх педагогів, до, на педколективі, каже таке звернення. Дорогі вчителі, Я хочу, щоб крім того, коли ви будете вчити дітей математики, письма, біології, фізики, хімії і всього іншого, навчіть їх бути людьми. Навчіть їх бути людяними. Тому що, коли я був в концтаборі, я бачив, як розумні хіміки випробовували ліки на дітях. Каже, я бачив, як розумні фізики робили досліди, пробуючи масово знищити, знищувати людей. Каже, я бачив розумних медиків, які проводили експерименти над вагітними. Це були розумні люди, але в них не було ніякої людяності. І вони дозволяли собі робити те, що є аморальним. Це те, що є злочином, це те, що є вбивством. Виявляється, самий інтелект, він не дає напрямок людині лише в житті. Якщо там немає страху Божого, якщо там немає поваги до ближнього через відносини з Богом. В нашій бібліотеці є така книга, називається «Епіцентр змін». Касі Карстенс, особисто знаю, на одному семінарі мав можливість з ним познайомитися. Він заснував місію, яка знаходиться в Йоханнесбурзі, Південна Африка. І по мірі свого служіння, яке називається «Світу потрібен тато», він має можливість їздити по землі в різних країнах, часто в Україні буває. Він зустрічається з викликами, які є наслідком того, коли виростає покоління, в житті яких не приймають участі їхні земні батьки. Не через те, що їх немає, а через те, що вони просто залишають свої сім'ї, через те, що вони не беруть на себе відповідальність за своє батьківство. Одного разу він описує в цій книзі, я хочу просто прочитати, і щоб ви подумали про те, що я хочу зараз сказати вам. Коли вони були в таборі біженців, Няргусу, це в Танзанії, після повстання в Бурунді, вони приїхали туди для того, щоб допомогти. І коли вони приїхали, Касі каже, мені Бог в серце сказав, каже, я не хочу, щоб ти їх щось вчив. Я хочу, щоб ти просто їх вислухав. І каже, от такий, просто така думка прийшла. Каже, я просто переконався, що це від Бога думка, і я почав брати інтерв'ю. Інтерв'ю, і проста, було просте питання, чому ви опинилися в таборі для біженців? Коли на інтерв'ю прийшла перша людина, я був здивований. Чого я очікував? Не знаю. Можливо, я очікував побачити нестабільну людину, яка не може впоратися з тиском обставин і в таборі для біженців побачила легкий спосіб подолати життєві труднощі.
Але переді мною сидів чоловік, який не виявляв жодних ознак слабкості. Навпаки, у нього були всі ознаки сформованого лідера. Спокійний, хороші зв'язки, цілеспрямованість, мудрість. Пане, чому ви знаходитеся тут? Запитався я. Та подумки я запитував його інше. Чому ви не вдома з вашими людьми, які вас потребують? Мене вразив його перший погляд, прямий, проникливий. Він вимірював мене і ніби запитував: ви готові почути відповідь? Здавалося, своїм поглядом він зачинив за мною двері, кажучи: тепер тільки ви і я, і реальність, не більше і не менше. Я ніколи раніше не боявся реальності в своєму житті, до цього мені доводилось зустрічатися їх з грубими варіантами, доглядати за людьми при смерті в домі матері Терези в Калькуті, ночувати в халупах в Південній Африці, ходити містами е, Сатіарі в Каїрі. Але до того, що мені довелося зараз почути, я був не готовий. Це сталося так раптово, так несподівано, сказав він. Це був звичайний день. Кожен займався своїми справами, люди працювали на своїх полях. Я був пастором і лідером у нашому маленькому селі. Було видно, що він відчував відповідальність за своїх людей. У своєму селі він був старійшиною, для якого люди зверталися з порадою та захистом. Потім несподівано з'явилися повстанці. вісімнадцяти та дев'ятнадцятирічні хлопці з кулеметами та мачете. Вони оточили нас і змусили стати в довгу шеренгу, від наймолодшого до найстаршого. Почали вони з іншого кінця черги, з маленького шестимісячного хлопчика. На наших очах вони відрубали йому кість руки, потім передпліччя, а потім всю руку, а далі другу руку, ноги, і тоді порубали його маленьке тіло. Я затремтів. Він трохи нахилився до мене, ніби хотів своєю історією влучити в моє серце, і додав: це було б просто жахливою історією, якби це був незнайомий хлопчик, але той хлопчик був моїм онуком. Після цього вони продовжували вбивати людей, що стояли в ряду, таким самим чином. Там була вагітна жінка, вони розсікли їй живіт, вирвали ненароджену дитину, порубали її на шматки. Ця жінка була моєю рідною дочкою, сер. Вони вбили двадцять чотири людини, членів моєї сім'ї, моїх друзів. Нас в ряду залишилось десять чоловік. Ми більше не могли цього витримувати, ми почали розбігатися в різні сторони. Залишатися на місці означало смерть. Вони відкрили по нас вогонь з кулеметів, тільки п'ятеро з нас змогли втекти, я був одним з них, з тих, кому пощастило. Ось чому я в цьому таборі для біженців. Я був ніби прибитий до стільця, приголомшений, я ледь міг дихати, у мене не було слів, мій розум заперечував почуте. Я намагався раціонально осмислити ситуацію, мабуть, це поодинокий випадок. Наступний чоловік, якого я брав інтерв'ю, був з іншого села, але його очі так само пронизували мене наскрізь. Вони шукали притулку в мене, але я не міг нічого запропонувати. Це був пастор, який втратив свою паству. Його історія була жахливою, подібною до попереднього. Село, що займалося своєю повсякденною роботою, несподівана поява бойовиків, кривавий бризкіт мачете, нищівні кулемети, черги, загиблі члени, члени сім'ї. Я хотів почути іншу історію. Мені потрібно було іншу історію. Було важко чути це і вірити в це. У цій історії було інше місце події, але ті самі інструменти вбивства.
Чому, пане? Чому це сталося? Я хотів сказати йому, подібне не відбувалося просто так, там є якась причина і є наслідок. Можливо, якби вони не вчинили певних дій, які призвели до трагедії, то її б не сталося. Проте звинувачувати жертв трагедії – це форма заперечення, спосіб відгородитися від жахливості того, що відбувається. Він знизив плечима, в його очах була порожнеча, його погляд був відсутнім, і весь його погляд викликав жалість. Пане, на землю прийшов сатана. Що? – вигукнув я. Пане, на землю прийшов сатана. Ким були ці бойовики? Звідки вони прийшли? Хто їх змусив? Хто перетворив молодих людей, створених робити добро, на лютих звірів, здатних вбивати жінок, дітей і стареньких? Хто вони такі? О, пане, багато з них колись ходили з нами до церкви і нормально спілкувалися з нами, сказав чоловік. Ще за тиждень до цього деякі з них були з нами в церкві. Розмовляли, сміялися. Все було нормально. Ми нічого не очікували. Пане, на землю прийшов сатана. Апостол Павло, коли Тимофію хотів щось нагадати, він каже, а ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може зробити тебе мудрим на спасіння вірою. Чому може? А тому що Бог в своїй природі задумав е, взаємну дію благодаті. Пам'ятаєте, тих текстів є дуже багато. Ось стою під дверима і стукаю. Хто почує мій голос і відчинить, до того війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат під крило своє, та ви не захотіли. Виявляється, Бог з своєї сторони дає благодать, і можливість людині її прийняти залежить від її волі, від її рішення. Чому я прочитав цю страшну історію? Ви можете взяти цю книгу в бібліотеці і прочитати. Він описує про цінність батьківства. Це вступ до цієї книги. Тому що не саме лише знання, не лише наявність якогось інтелектуального рівня розуміння Біблії, її героїв, воно змінює життя. Писання робить мудрим людину тоді, з дитинства навіть, коли вона приймається в своє серце, в своє життя. Це не просто інтелектуальна згода, так, це правда. Віра – це коли слово проникає не тільки в мої думки, а воно проникає в моє життя, в мої поступки.
в моє повсякденне життя, в мою рутину, в мій побут. Ось тоді це слово, воно робить людину мудрою. Слово потрібно вчити на пам'ять для того, щоб над ним роздумувати, але вчити на пам'ять для того, щоб, роздумуючи, його застосовувати в своє життя. Ось це називається віра, як процес, який може змінити долю людини, який може змінити місто, країну, націю, те, що про що говорив Руслан. Бог дає свою благодать, щоб змінювати нас. Тому я хочу, щоб ви в серці своєму пам'ятали, і надалі нехай це буде таким молитовним бажанням вашого серця, згадуючи наших студентів і наших школярів, недільну школу, зернятко мудрості, футбольне служіння. Два дні в нас були гості з Бразилії, уявіть собі, і коли я їх запитувався, от якраз чому вони так багато їздять по світу, один з них, він завжди просить, щоб його не знімали, тому що як тренер, як бразилець, він має можливість їздити по світу, і він досить часто буває в закритих країнах, таких як Саудівська Аравія, Північна Корея і інші. Він туди їде як тренер, але там має можливість і говорити про Христа. Обережно, з небезпекою, але він цим займається, тому що, каже, найлегше зібрати хлопців на футбольному полі, а не в домі молитви чи в якійсь церкві. І там їм можна розказувати про Христа. Один з них приїхав, враховуючи те, що його штат дуже сильно затопило, він живе біля Амазонки. Каже, він їхав сюди сімдесят дві години в Україну. Тому що таким чином вони мають можливість розказувати людям про Христа. І в нас, коли ми на стадіоні робили цей захід, було понад сімдесят дітей нашого міста, де вони не тільки тренували їх футбол, а вони розказували Євангелію. А ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може зробити тебе мудрим на спасіння вірою. Тому молитва наша, щоб Бог відкривав серце і дітей, і підлітків, і молоді, щоб слово почуте не було для них лише інформацією, а щоб це те, що вплине на їхнє мислення і вплине на їхні поступки. І нехай через це Господь рясно благословить нашу церкву, наші сім'ї, наші родини, наше місто і нашу країну. Амінь. Помолимося.